Реальні реформи державних інституцій в Україні розпочалися з податкової. Нещодавно на вулицях багатьох міст про це почали розповідати рекламні щити з інформацією про відкриття сервісних центрів податкової та новостворений пульс податкової. Податкова тепер позиціонує себе як партнер для бізнесу та сервісна служба для платників податку. Фахівці громадської студії вирішили переконатися в реальності проголошених змін.
Э, На данный момент э, мы внимательно следим за действиями нашей налоговой, потому что это очень болезненный вопрос для всех предпринимателей. Э, И замечаем положительные тенденции, такие как открытие прозрачного офиса и, электро... и внедрение электронной отчетности именно самой налоговой. На самом деле это действительно очень классно для предпринимателей, для фирмы. Почему? Потому что кроме того, что это экономит и время, и э, нервы бухгалтеров и предпринимателей, которые эту отчетность дают, эта отчетность уменьшает контакт между э, сотрудником налоговой инспекции и предпринимателем или бухгалтером налоговой инспекции на время сдачи отчетности. И для налоговиков, и для бизнеса это очень хорошо. Чем меньше люди встречаются, тем меньше отрицательных каких-то моментов.
На сьогоднішній день, звичайно, полегшили нам звітність. І, чесно, приємно здивовані, що електронні ключі, які завжди треба було поновлювати тільки за платню, тільки за гроші, сьогодні повернулись лицем до підприємців і дозволили це робити безкоштовно. Спробували ми, скористались ними, тобто це з тридцять першого травня вони запустили в дію цю можливість, і вже от за другий квартал ми здавали звітність саме електронними ключами. Були свої певні труднощі при заповненні бланків, але нам, наприклад, дуже сподобалось.
Ми відвідали кілька пунктів, де податківці приймають звітність, і переконалися, що дійсно черги вже відсутні. За коментарем громадська студія звернулася до керівництва Вінницької обласної податкової служби.
Тому що податкова служба дійсно стає сервісною. На сьогоднішній день, і, до речі, ми єдина податкова служба області в цілому по Україні, яка сто відсотків в кожному районі, в кожній податковій інспекції нашої служби відкрила центр обслуговування платників. Ці центри працюють загалом безкоштовно у всіх напрямках, від подачі якихось необхідних документів до отримання офіційних та довідок та будь-якої інформації. Служба надає всі послуги безкоштовно в цих центрах. При самому великому центрі нашому, який відкрився в Державній податковій інспекції Вінницького району і Вінниці, це самий великий наш офіс, при ньому працює пункт оформлення та видачі ключів. Це послуга однозначно безкоштовна, навчання в цьому центрі проводяться безкоштовно, консультації надаються в цьому центрі безкоштовно. І кожний вівторок кожного тижня співробітники цього центру проводять спеціальні навчання для бухгалтерів, для громадян, всіх, хто бажає отримати ці ключі.
Не залишилися осторонь і громадські організації. Вони виконують місію налагодження діалогу та порозуміння між платниками податків та податківцями.
На сегодняшний день сформирована э, Рада предпринимателей при областной державной податковой службе э, Винницкой области, и э, она взяла на свои функции работы с законодательной базы, устранение тех ошибок или же неточностей в работе налоговой инспекции и донесение мнения самих предпринимателей о том или ином виде законов, того же улучшения работы сервисных центров, для того, чтобы это все устранить и вместе обсудить и идти к все же таки цивилизованному государству и цивилизованному налогообложению. То, что налоговая служба идет навстречу общественным организациям и предпринимателям, еще тот факт, то, что меня назначили в члены коллегии при областной налоговой службе у Винницкой области. Такого факта на сегодняшний день единственный, хотя по Украине уже больше одиннадцати областей головы громадских организаций входят в данную коллегию. В Виннице это впервые, поэтому я смотрю на это как положительно. Еще один из самых важных вопросов, то, что мы имеем возможность на сегодняшний день и законодательно, и налоговая нам идет навстречу, то, что мы можем присутствовать при рассмотрении спорных вопросов предпринимателя и налоговой службы. Это не просто прецедент, я э, почти постоянно нахожусь при таких рассмотрениях, но только в том случае, если, конечно, само предприятие желает, чтобы было третье лицо, участвовало в этих вот спорах.
Нещодавно Кабінет міністрів України доручив державним установам провести широке обговорення Закону України про громадські організації, положень про проведення антикорупційної експертизи та ряду інших нормативних документів, якими значно розширюються права та повноваження громадськості. Громадські організації у Вінницькій області мають вагомі напрацювання у цих сферах. При цьому слід наголосити, що самі прогресивні з них були впроваджені вперше саме у нашій області. Зокрема, громадська студія вже розповідала про ефективні моніторинги та експертизи, які протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років проводила громадська організація «Філософія серця» у партнерстві з кількома іншими організаціями Вінниччини. Саме тому у обласної податкової служби є можливість, залучивши до діалогу конструктивні громадські організації, напрацювати серйозні проекти. На конструктив налаштовані і податківці, і громадськість.
Ми все рівно докажемо, доведемо суспільству, і мінімум це на території області, що податкова служба сьогодні – це партнер, що податкова служба – це сьогодні сервіс для платників, що податкова служба – це сьогодні відносини і спілкування очі в очі, а не через якісь кабінети, через якусь охорону, через якісь пропускні там турнікети чи якісь пропускні режими. І я впевнений, що суспільство це відчує.
А підприємці вірять в те, що зміни в діяльності податкової торкнуться й інших установ, що загалом створить ще більш сприятливі умови для розвитку бізнесу, а в цілому покращить клімат у суспільстві.
Хотілося б, щоб ці ключі були єдиними, так як і нам і обіцяли, щоб можна було через єдині ці ключі здавати звіт і до пенсійного фонду. Я, наскільки ми так спілкуємося з, подат... з працівниками податкової, то дійсно це в процесі.
Отже, громадська студія бере під свій контроль процес змін у реформуванні органів державного управління. Сподіваємося, що перші зміни, які розпочалися з податкової, в найближчий час торкнуться й інших державних органів. Ми будемо інформувати громадськість про нове. Ми впевнені, що новини будуть позитивними. А ви можете бути впевнені в тому, що новини від громадської студії завжди будуть правдивими. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.